Ну що, ще 2-3 дні і можна стирати, глядачі. Лопухів нема. Зимно вже на вулиці. Приходиться використовувати тряпочку. Так, ну що, всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що? Ой, получив Льоня дебелого втику за тряпочки, за салфетки. В общем-то, дебело так попало по задниці. Треба на щось на це відповідати. Ну і, звичайно, сьогодні згадаємо все, бо в коментарях там таке пишуть, що це капець повний. Пишуть і за корів, і за польку, типа не та полька приїхала йому, і за кума з юмзиком, він обидив, він з ним не розмовляв, той кум. Він, типа, з нього там щось здер, видно, багато з кума на цьому про ЮМЕС, так що теж згадаємо на цьому. Ну і висловлю, звісно, звичайно, кажуть, Льоня поміняв, як? В Льоні не та позиція. Ну, трошки розкажемо і по позиції, глядачі. Все пробіжимось так одним цим. Звичайно, глядачі, не хотілося знімати цього відео. Як сказати, я свій канал веду 8 років. На каналі 466 відео вже. Ні в одному відео Льоня нікого не обхаяв, ніколи не перейшов на лічності на цей. Ну, такий Льоня поганий, видно. Ну, зараз розкажемо. Так, глядачі, ходімо, пішліть. Перша черга тряпочки і салфеточки, за яких получив так по сраці гарно. Я думаю, хто бачив, той бачив, це ж таке діло, а що зробити на цьому. Тут, хоча нікого я не згадав у відео, нікому на цей. Ну, кому припало до душі, і хто себе побачив з цими тряпочками і з цими салфетками, то той, звичайно, відреагував дуже бурно. Так, на цьому. Поняли? От оці. Так, ну що, заходимо в сарайчик. Заходимо в сарайчик. В общем-то, задав я відео, що тряпочками ми користувались раніше все. Цей. Ну, перейшли зараз на салфетки, глядачі. Чому так кажу, що на салфетки? Салфетки, звісно, може й дорожче все для нашого бюджету виходить, бо прикидаю там гривень 500, а то майже 600 у місяць виходить. Це салфетки для того, щоб витирати вім'я перед дойкою корівкам. Помили, повитирали вім'ячко, не ялозить тряпкою однією 2-3 дня, а тоді її стирати, бо після 2-3 днів та тряпка буде стояти, виходить. А салфеточкою убрали і все. Чому так і у салфеточкою? Для нашої родини ми для себе вирішили, нам легше. Не то, що по грошам має дорожче. Ну, а по заморочливості нам легше користуватися салфетками. Чого так кажу? То, що, розумієте, да, зараз багато глядачів там написали, кажуть, що На комплексах користуються тряпочками і все. Ну, що вам сказати на комплексах? На комплексах на кожну корову, на кожен удій одна тряпочка. Корову здоїли, повитирали тряпочкою, і тряпочка пішла в стірку. Не так, як деякі пишуть, що та раніше ж витирали тряпками, та раніше на цьому, ну, все. Розумієте? Те, що було раніше, не придивляйтеся до раніше. Чи як було на фермах, там, чи як було це було селдепія. Зараз ми йдемо, як, однією ногою ми стоїмо вже в Європі, так що треба жити по європейським стандартам. На цьому. Через те так кажу. Так що, якщо у вас є можливість стирати тряпочки, розумієте, оце мені на три корови дойних, мені треба в день 9 тряпочок. Віддоїли, тоді должна дружина вечором постирати його все це діло, за ніч воно должно висохнути і знову піти тряпочки в круг. Поняли? Через що я кажу, ми використовуємо салфетки. І все. Чого так треба робити? Да, тряпочки треба стирати, чи на кожну корову должна бути своя тряпочка, і після кожного удію ви повинні її постирати. Через те, що глядачі дуже там часто жалюються, мастіти, задовбують людей мастіти, все. То, що якщо ви корову трете однією тряпкою, ну як, не одну корову, якщо у вас там 2, 3, 4 корови, і ви ту корову, тих корів ялозите однією тряпкою, а тоді стираєте її раз у 2-3 дня, ви всі бактерії переносите з одної корови на другу. Якщо в корови виліз мастит в однієї, таке буває, до цього нікуди не дінеся, то ви той мастит рознесете по всім коровам. Понімаєте? Через що ми для себе прийняли рішення? Користуватися салфетками. І з маститом зараз ми вже, та скільки, останні, мабуть, 3 роки чи 4 роки користуємося салфетками. І з маститами проблем нема ніяких. Так що беріть собі на замітку, нічого Бобошка лає за ті тряпочки, ті салфетки. Я вам розказую і доказую те, як я роблю, як я користуюсь. Да, був час по молодості, і ми тримали корівку, і терли однією тряпкою всіх корів. Ну, понімаєте, зараз розумію, зараз як, таке розвиття йде, такий інтернет, таке все, що дуже багато в Ютубі показують. Так само розказує є на каналі у Михайла Травецького ціле відео, як готувати корову до дойки. Тоже чоловік користується салфетками і розказує всім. А Михайло Травецький – це ж не проста людина, це ветлікар із трьома вищими освітами, глядачі. Так що не слухайте Бобошка, хаяте Бобошка, послухайте якусь другу толкову, як ви вважаєте, другу толковішу людину. Понімаєте? Ну, так, Ну, звичайно, від того, як ви обслуговуєте коровку, як ви обслуговуєте вім'я те саме, якою ви тряпочкою користуєтесь, це все відражається на молоці, на молокові. Така буде якість молока. Якщо там воно, та тряпочка ялозде грязно і все, то можуть і молоко воняти в корів. Ну, поняли, коли продаєте молочко, можуть бути запахи в молоці, від цього незбіжно воно. Так що такі ці. Так що по салфеткам користуйтесь, беріть на замітку, ну, щоб у вас коровки не боліли. О. Там ще закидають глядачі, в общем-то, по полічки, польчику, по польчику. Закидають, кажуть: "Льоня, та тобі ж не та полька приїхала". Глядачі, я не додивився. Представляєте, додивилися люди, що на польки другі номера. В общем-то, їхала вона з одними номерами, приїхала вона з другими номерами, глядачі. Ну і вже тут підняли отой хейт, кажуть: "Бля, не ту корову дали". Я не знаю, який сенс, який смисл було не тут давати корову, який смисл було тримати корову 4 місяці на комплексі, щоб тоді впарити якусь другу корову. Я не пойму. Полька. Ти та корова чи не та корова? Та, глядачі, корова на цьому. Коровка це наша. Знаєте як, мені не потрібно ніяких номерів. Я даже не, я ж кажу, я даже і не додивився, що на ній не ті номера. Благо написали там мені в коментарях, кажуть: "Та, Льоня, обманюєш. Номера ж то на ній не ті". Що сказати по номерам? У мене як, дві машини, трактор з номерами. І все. Ви мене зараз спитайте, які на них стоять номера. Я ні на одну техніку своїх номерів не знаю. Ну, свою машину, ви мені ночі приженіть її. Я скажу, що це моя машина. Ви мені з десятки поставите отак цього, я вам скажу, ото моя машина. Так само і коровка. Розумієте? Ви мені поставте 100 штук. І я 100 штук виберу свою корову. То, що я хазяїн, я неї дбаю, я її дою, я її годую, я її гладю, пестю. Понімаєте, мені не треба якісь номера, щоб мені доказати, що це моя корова чи не, це не моя корова. Понімаєте? Ну а хто, звичайно, думає на цьому? У нас є, ми з полічкою відснімали. Це наша перша коровка породи Brown Swiss. Ми її відснімали рік по ній. Були у нас відео. Як хочете, є у нас камера передня, на яку ми знімаємо всі відео. Я вам ставлю вставочку, а ви, глядачі, гляньте і напишіть в коментарях, це полька чи не полька.
Така в нас ця по полічки. Ну, звичайно, полічку за як? Коли ми полічку давали, було там ЧП по ній, вона там як, не парувалася це одне, не парувалася через те, вона через те, що в неї воспалена була матка. Там була інфекція, з неї текло і все. Ми вдома лікували, лікували, пролікували не одну тисячу гривень, і в нас нічого не вийшло. І через те полічку дали на комплекс до спеціалістів, щоб вони її пролікували нам і налаштували. Ну що, були в неї проблеми, в неї було ця, стояв в неї фіст трубою. Отак. Фіст трубою стоїть, якщо в цих корівок, ось дивіться, у Мілані фостик лежить, по задниці все, ту польки. Як їхала вона із цією проблемою, що фіст стояв трубою, так вона і приїхала з цією проблемою. Ну, за це, кажуть на комплексі, Льоня, більше всього, що було велике теля. І через те її підпучує постійно, і вона в неї фіст трошки на підйомі. Є таке. Полька доїться в нас зараз одна. Більш ніхто у нас не доїться. Зараз йдемо, я вам покажу, скільки дала молока. Це, кажуть, на скорость не впливає, так що буде вона тебе доїться нормально, все, не переживай. От такі в нас по польки. Ну і теж ж там кажуть, он польку, он подарили, он на це, якась людей така завість іде за цих корів, це страшне діло. Знаєте як, ну подарили ж не печатну машинку, яка гроші печатає, сидить. Це, а подарили кусок роботи, яку треба робити, як, 12, як, 24 на 7, знаєте, як там кажуть, що на цьому. Це робота і важка робота. Якщо завидуєте так тим коровам, заведіть собі тих корів. І узнаєте, яке це воно є для цих корів дбання. Я вважаю, що як на це, лучше на роботу тим, чим тягатися з коровами. Ну, уви, бачите, як така ситуація, як у нас тяжко з роботами, то я не лежу на дивані і не плачуся там, не бігаю, а завів і пашу. І пашу, як віл маю. Через те діло і щось маю. Поняли? Так що такі діли. Ой, глядачі, що сказати, там дуже часто пишуть, там пишуть, що худі корови, в тебе манюня, така худа, бідна, страшна корова, прям самі ребра світяться. Глядачі, дійна корова, яка дає молоко, та жирною не буде. Понімаєте чи ні? Щас вона лупаса молочко нормально, вона худовастенька все, їсть гарно, ремига гарно, все обалденно. Якщо вже Полічка і Мілочка скинули в молочки, то в принципі вони на свою жопу вже налажують. Молока дають менше, і вони через те набирають молочко. Ото у нас такі справи по корівкам. Кажуть, Льоня, поганих корів рекламуєш. Глядачі, я не рекламую, я пропагую. Я знімаю роками відео і людям, ну, скільки ми тримаємо коров, і стільки кажу, люди, не лініться, тримайте корівок.
Бо таке время тяжке, хто знає, як воно буде. Знаєте, як мені там одна теж, та у нас тут ось рядом жіночка, я її тюкував, вона мені каже: все, Льоня, продала корову. Я кажу: а що ти будеш робити без корови в селі? Та я не знаю, піду на роботу. Кажу, ну зараз такий тяжкий час. Ну корови в війну сім'ї рятували. Понімаєте? Я не знаю, як, за що люди думають, про що люди думають. Це капець просто. Ну, кожного свій вибір. Хто хоче трима, хто хоче не трима, це таке. Нікого я не заставлю. Ну, а тим, що я показую, розказую, рахую, скільки молочка дали, показую, скільки можна заробити на коровках, то це ж я не хвастаюся. Я просто показую, що на коровках можна заробляти, можна жити і можна якось виживати. Звичайно, не шикарно, не там, не цей, бо як порахуєш все, то можна, як і чуб дибки стає, ну а протім все одно завжди є свіжа копійка, коли тримаєте корівку. Ото такі у нас ці. Ну що, ходімо глянемо на... Дуже часто питають там за Юмзика, за кума, кажуть, кум, як, Льонька так захейтрив кума з Юмзом, видно, з нього багато грошей здер, що він з ним не спілкується. Ну, зараз трошки розкажу і по куму, бо це вже починає мене трохи вже під, як, накопичуватися, глядачі. Отут воно вже починає підпирати воно мені, знаєте оце. Так, любі друзі, на цьому місці, отут простояв 5 місяців кума Юмз, якому ми купили, трохи куманець влетів там, і я визвався, бо така добра душа, допомагати куму. Звичайно, зараз, глядачі, я про це жалкую. Повірте мені, краще мені було б того Юмза, як я його притяг сюди, а відтягнути його додому туди. І хай би він з ним там сам рідненький, сам без Льоні. Тільки ж, каже, Льоня поганий, Льоня не, кажуть, Льоня поганий, Льоня не хороший, Льоня он цей. Хочу вам сказати по тому Юмзу, що в нас не вийшло на цьому. Який Льоня поганий? Ухенькали мотор, глядачі. Ну, вхеньканий там був мотор. Кинули шукати мотор, не можемо ніде знайти мотора. Кинули шукати колінвала, ніде не знайдемо колінвала. Бігаємо, бігаємо, чуб дибки стає, а з Юмзом то запчастинам там вже проблеми виходить. Тут, слава Богу, що є Льонька, в якого є YouTube канал, в якого є підписники. Побачив підписник, дзвонить, каже: Льоня, в мене є мотор. Я бачу, як ви там мучитесь, улетіли, звісно, твій кум улетів дебело. Я вам віддам мотор. Ну як, я вам продам мотор. Мотор до ЮМЗа, якби ми купили, за $200, глядачі. Це просто копійки $200. Як тоді колінвал стояв 9 тисяч гривень, це 300 баксів, да, більше ніж 300 баксів.
Ну, 300 баксів хай стояв на цьому. Плюс блок стояв 300 баксів. Плюс головка, скільки вона стоїть, всі знають, всі юмезоводи, ті, що тримають юмзи, ті знають, які запчасті, яка їм ціна тим запчастинам. Ми це все взяли, блок, ну все повністю взяли, весь мотор на цьому за 200 доларів. 200 доларів. Ну як ви думаєте, поміг тут Льонька чи не поміг своїм каналом, YouTube каналом? Там писали, ти тільки відео знімаєш. Заради тих відео, заради своїх глядачів, ну, заради своїх глядачів і все. Ми того юмзика зліпили йому. Зліпили і налаштували. Плюс же мотор взяли без поршневої. У нього поршнева там була в тому моторі, ну все воно запечене, все йому хана було. Льоня така ж, ну знаєте як, кум далекий від трактора, далекий від цих, ну, від моторів, від усього, каже, куменець, давай заказуй, ти запчастинами займаєшся, ти заказуй, ти все це, а я буду башлять без питань, каже, що там на цьому. Ну що, дзвоню на завод «Двигатель». Кажу, хлопці, щоб з пилу жару мені, кажу, мені потрібна поршнева. Не хочу я, щоб минуть отих бариг усіх, базарників, магазини всі оті, прям з завода мені на цьому. Каже, Льоня, йома, та ми вас дивимося, все. На, бери поршневу безкоштовно ми тобі даємо. Тільки, будь ласка, покажеш глядачам, що наша поршнева та все, зробиш нам таку невеличку рекламу. Кажу, без питань. Все. Приїхала куму, безплатна поршнева, на халяву. З кума не взяв ні копієчки за цю. Плюс там ті, що дивилися ті відео про ЮМЗа, ви ж знаєте, що трохи влетіли там з форсунками. В общем-то, прислала компанія форсунки, фільтра, ну, такі ці. Почали ставити форсунки, вони не роблять на цьому. Тоже ж це сказав у себе на YouTube каналі, що така є лажа. Люди поміняли форсунки, і плюс фільтра, там все, що вони прислали, все сказали безкоштовно. Льоня, грошей не потрібно. Тож за це кум не платив нічого. Ну, Льонька ж все одно поганий. Він же кума обидив, там видно щось на цьому. Плюс те, що півгоду Льоня прокрутив тут гайки, зложив мотора, тоді тягав його сюди, притягнув, тягав його по вулиці, все, не взяв ні копійки грошей, ні літра солярки з кума. І все одно Льоня поганий. Я не знаю, люди добрі. Та трохи якось будьте, ну, знаєте, як кажуть, милосердніші чи що до людей. Ну, нельзя ж так. Фу. Ну і все одно Льонька оказався поганий. Ви ще же бачите, що кума в мене немає, все, з кумом я не спілкуюся. Кум забрав тихенько, я хотів хоч глядачам показати, кажу, куменець, я хочу одне відео, як ти виїжджаєш там з двору, тракторцем, усе. Що ви думаєте? Поки ми були з Настюнею в У больниці в Києві. Дзвона, я ЮМЗа заберу. Кажу. Ну так ми ж то балакали. Я забираю ЮМЗа. Кажу, без питань, куменець. Забирай, тільки прибери отут було під ЮМЗом тряпки, ковряки, мазута. Кажу, трохи вигреби його цей, і з ЮМЗом, ну, прибери на своє місто, де воно робилося, глядачі, знаєте як? Не просто насрать і все. Що ви думаєте? Кум забрав ЮМЗа, як чухнув, і по сей день на цьому його нема. З дружиною вигребли оті всі хляки, оту всю мазуту вигребли, оте все. Понімаєте? І знов Льонька поганий щось на цьому. Я не знаю. Там попросив кума, як ви знаєте, тут там десь відео. <clears throat> Попросив я, там же глядачі пишуть, кажуть: "Льоня, ну ти стільки поміг куму. Помагав куму, все, кум пропав. Де ти на цьому? Хоч він тобі хоч дрова поміг би тобі напилять". Ми там з Катю якраз те время їздили, пиляли дрова. Я йому раз позвонив, та до того, що він забрав ЮМЗа, ще ЮМЗ стояв у мене. Раз позвонив до нього, кажу: "Куменець, поможеш?" "Да, кум, без питань, поможу, завтра буду, все". Дзвоню, та я, кум, не можу. Ну, не можу, то не можу, знаєте як, ну це таке все буває на цьому. Другий раз теж так само: "Куменець, завтра їдемо по дрова, поможи, будь ласка, там їх, ну, у ковш накидати, і не треба там не прицеп вирати, ніде нічого. Ось до сьо. Трохи Катюхи облегшим життя. Хай дитина трохи на цьому, а ми з тобою таке два мужика, без питань". "Да, куменець, все, поможу, все". Ну що, кум знов показав болт. Отаке відношення в нього до кума. Понімаєте? І знов Льонька поганий на цьому. Я не знаю, глядачі, як його треба до людей. От там мені правильно написали коментар. "Льоня, не роби добро, не буде тобі зла". Оце, я думаю, правильна така ця. Плюс, звичайно, ось, виходить, орав, як була ораночка, зустрів власника мотора, то, що ми куму поставили на ЮМЗа. Каже: "Ну що, Льоня, що там в тебе з кумом?" Знаєте, як всіх цікавить, що ж там в тебе з кумом? Я кажу: "Та ну що, нічого. Я з ним не спілкуюсь. Ми з ним розійшлися, як у море кораблі", знаєте, як таке. А він каже: "Льоня, не, то ти зря взявся допомагати з тим ЮМЗом. Бач, наче ти стільки свого труда туди положив, стільки своєї праці, стільки всього, стільки, ну, знаєте як, 5 місяців чоловік прожив, считай, прожив біля того ЮМЗа у нас, в мене в дворі. Упустіть ви до себе в двір когось, оті писаки, які виписують там на Льоню, за тим ЮМЗом на цьому. Що, типа, відео знімає, та, йому це для контента. Та ні, ви ж не робіть контент. Чи робіть контент? Опустіть до себе когось у двір, щоб у вас тут там мазути повен двір був, щоб тут люди чужі крутилися, все. А тоді будете на Льоньки казати, що Льонька такий поганий, такий сякий і все. Я думаю, тоді самі ви на своє питання дасте самі собі відповідь, що це все нелегко і просто. Понімаєте чи ні? Так само, я ж кажу, до кума були отак, бо, знаєте як, перед цим до ЮМЗа, не знаю, що йому стало, хто йому поробило за того ЮМЗа. Може, він там коментарів начитався отих, що писали тоді в те время.
Не знаю, понімаєте, я з ним після того не спілкувався не цей. Ну, до того, без питань. Попрошу, що кума зробити, помогти мені. Куменець, поможу, зроблю без питань. Кум просить, Льонь, треба потюкувати. Кум без питань. Поїхав, потюкував усе, що тобі, куменець? Та треба буде траншею прорити ось під водичку. Куменець, без питань приїду, поможу тобі все. Поняли? У нас без всяких питань було. Він у мене ми на море з сім'єю їздили, кум у мене жив 5 днів на цьому, допомагав мені все. Ну ніяких не було питань. Ну, виходить, юмзиком йому поробили. Так що такі у нас справи по юмзику. Ну нічого, глядачі. Як? Я не обіжаюсь на кума, я на нього не сердюся. Ма там у нього є свої проблеми на це питання, свої відповіді. То це таке діло, знаєте як. Просто ми не спілкуємося, все. Я сказав, в мене кума немає. Все. На цьому ми поставили, на юмзі ми поставили крапку і більш за юмза мені не пишіть. Не коментуйте. Ох. Кажуть, Льоня позицію. Оце мені оця позиція, глядачі, це страшне. Що типа Льоня ждун, Льоня позицію поміняв. Та таке обідчиве слова, глядачі. Льоня свою позицію висловив на третій день війни, глядачі. Третій день війни. Київ в окупації. Харків в окупації. Від мене, від нас до Харкова 100 кілометрів, глядачі. Це, виходить, їм день ходу було до нас і дойти. Льоня виходить, щоб підтримати своїх глядачів, щоб підтримати своїх підписників, щоб підтримати українців. І каже, все буде Україна, глядачі. Героям слава і тому подобне. Тримаємося, борімося і все буде Україна. Слава Україні, героям слава. Питають, Льоня, де ти пропав, що тебе нема на цьому. Попали якраз конкретно, були 3 дні у Києві. Якраз наступила війна, бомбьожки, появилась можливість, вискочили з Києва. На даний момент зараз вдома, з усією своєю сім'єю, нікуди не виїжджаю, нікуди не тікаю. Дуже там дякую, дзвонили, писали, Льоня, переживаємо, виїжджай, надамо тобі де проживати все. Ні, зі своєї країни я нікуди не поїду. Потрібно буде, будемо брати в руки зброю і йти воювати. Ні, будемо тесорчиком з куном танки перевертати, підемо на них з голими руками. Дуже велика вдячність Збройним силам України. Тримайтеся, ми вас віримо, ми з вами. Все буде Україна. І зараз мені виписують, та ти сякий, ти сякий на цьому. Та де ж оті писаки? І де ж оті, знаєте, як хейтери оті, таке ж непогане слово таке. Де вони були рік, сиділи? Рік війни. Пройшло, сиділи всі, позакривали роти. Ні один ютуб-блогер не вийшов, не сказав, що тримаємося. Слава Україні, героям слава. А тепер мені виказують, втикають, кажуть, ти не кажи такого. Та за слава Україні, героям слава, людей Звичайно, не хотілося цього знімати, не хотілося цього виливати всього. Ну, це не потрібно. Ну вже так задовбали, вірите чи ні? Оці хай помьоти, чи як їх назвати, відео знімають, Бобошко такий сякий. Ну це капець якийсь. Просто якесь розстройство. Вже таке було бажання, я не знаю. Дружина та взагалі ходить, он, 3 дня валідол смокче, розстроєна, каже, ну за що нас так? За те, що ми працюємо, за те, що ми не лежимо, каже. За те, що ми це все діло показуємо вам. І так рубають. Це капець. Понімаєте чи ні? Так що якось так. Ну нічого, глядачі. Коментуємо, не знаю, підтримуєте, не підтримуєте мене. Ну, не знаю, коментуйте. Я думаю, прорвемося, все буде Україна. Ну, і всім дякую за перегляд. Пока-пока.